Фух. Що там сьогодні? Київ заливає, да? Не чули? Вийшов в ямки. Маленький дощик идет. Короче, военная романтика. Мы покрытие. Короче, все буде добре. Ми переможемо. Слава Україні! Я Волинський Ігор Володимирович, позивний в мене Нільс. Я сто чотирнадцятої бригади, сто тридцять третій батальйон, мехрота. На війні я з чотирнадцятого року, батальйон Донбас. Потім перейшов в батальйон Донбас З С У, до сімнадцятого року служив. двадцять другого року обратно прийшов на війну цю. Перший день я пішов в воєнкомат, але там був аншлаг. Так що я не з першого дня там прям, а сьомого березня. З воєнкомату привезли мене на м'ячик, це розвилка Пуща-Водиця на Гостомель Бучу. Непогана рота була, костяк дуже сильний був. Під Бахмутом в Кліщіївці, показали себе дуже чемно, нормально. Коли ми заходили перший раз, то хлопці, які там сиділи, кажуть, туди не ходіть, бо там же ж уже ж все, край. Без води, без їжі, по чотири дня стояли і відбивали оцю навалу. То там татарин такий був, як Ірпень, Ільюха. Вони, коли вода закінчилася, то вони бігали до кацапа, фляги зрізали. <laughs> Це було жорстко. Непогано ми себе показали там, в Кліщіївці. Виповнили свою задачу, ми не пропустили нікого, втримали позиції. Потім поїхали на ротацію, два місяці побули. І в листопаді ми обратно виїхали, тільки вже в Хромове, там трошки було хуже.
Тоді вже пішли морози. Як позицій таких вже не було, тільки ямки накриті цими дровами. Дуже було сильно холодно. Ну, як би там був мороз, не мороз, ця вонь. Ну і наші грузини товариші. Без них ніяк, сусіди по ямці. Донімали дуже сильно. Війна дронів. Навіть не, не артилерія, а дрони. Ти просто приходиш на ті позиції і ховаєшся. Ховаєшся, щоб на тебе не кинули скид. Це не дуже цікава річ. Збити його не зіб'єш, реби так не працюють, як кажуть, як обіцяють. Еще не вышли. Блядь. Нас никак не выпускают. Да. Короче, я не буду говорить, что это последнее, типа, мое видео. Я думаю, мы прорвемся. А, мавики скиды скидывают, скидывают уже шесть раз. Шесть раз. Даже не посекло. Клепают, клепают. Устал я. А еще километров семь топать. А он на поле перейти. Ладно. То будет следующий сеанс. Я перший раз попав в таку ситуацію, коли у нас три тяжелих, два легких. І це всіх треба їх було евакуювати. Під наглядом дронів це, це, ну, я вам скажу, це неможливо. Я думав, у нас не вийде. Але вийшло, так? Да? Красавчики ми. І вже коли заходили в М-ку, коли засовувались в М-ку, за двадцять п'ять секунд ми залетіли туди. Привезли нас собака, грузилися під снарядами. Під... Короче. Зараз будемо десь віддихати. Митися. Я нормальний. Може, трошки контужений. <laughs> Добре. Бо Боже і мама до мене моляться, я думаю, це мене спасає. Ну, я не той, що там сильно вбивця такий прямо. Я не хочу, щоб тут кацапи були. Я на срочці був в Росії, я бачу, як вони живуть. Я не хочу, щоб <laughs> в Україні так було. Не саджені городи, повалені, неухожені хати, ці сруби оці. Ні. Там у нас вишневі садочки, білі мазані хати. Правильно? Я не хочу, щоб у них оця вся херня, срань оця сюди перейшла. Бачив я їх. З табличками такі на дроні. Дрон знімає, а він хоче здатися в плен, чи біжить, кричить. І я не розумію, чого він кричить, я русский. <laughs> Ну, крикнути таджик там чи що. Я русский, і це я що, спасаю його чи що, блин.
Це недавно його вийшов до мене на СПшку, я тоді там сам знаходився, кричить хтось. Я так не бачу, бо в мене плюс три, я познімав телефоном, а потім сів в очках, подивився, де ж він кричить. Я його знайшов, коротше, взяв направлення, передав по рації і почав казати, що людина хоче, ну людина, не люди цей, хоче типу здатися. Витягли з цього його з ями, він почав їсти сніг. Йому питання задавали. Ти хто? З Пермського краю, п'ятдесят один годик. Каже, ну ми зараз тебе спасемо, каже, щоб не замерзав, бо у нас все-таки людяність якась є, ми не, не розчеловечені. Вивели, віддали його, забрали кудись його, наверно, пішов на обмін. На Кліщівці теж виходили, вони там блукали, вони думали, як у себе вдома. Пішов, блін, прийшов на нас, каже, я вам бика приніс. Молодець, плигай. Він вже плигає і <laughs> бачить, вже шеврончики українські ці. Поняв? Да, що мені делать? Сиди. <laughs> Чесно кажучи, в мене совість чиста, я вважаю себе воїном в самом деле. Це дуже приємно для себе, що відчувати так, що дійсно, блін, задню не даю, ніколи не откажу, ніколи не, не спетляю. Може, по цьому мене Бог війни береже. <laughs> Не знаю. Короче, підарів на позицію. Сука. Ничего не наступить. О. О, знайшли стежку. Так. Яка радість, коли ти ходиш додому? Тобі нічого зараз угрожати не буде. Почти. Я хотів би, щоб українці соєдинилися і розуміли, що проти нас дуже велика велич, і щоб кожен громадянин розумів, що він повинен бути, якщо живе в Україні, то він повинен бути завжди, бути, як кажуть, на стрьомі і бути готовий завжди захищати свою батьківщину. Діти мої дорогі, будьте айтішниками, <laughs> тренуйтесь на цих дронах <laughs> і вчіться хорошо. Я, я просто зараз війна технологій. Поки ми не зламаємо цю рашку, не розпісочимо її там на двадцять частин, у нас завжди буде на границі така херня. Поки все добре. І буде добре. Нам головне вистояти. Ой.